Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні четвер, як завжди, поки що дозволяє погода, ми в лісі. Тому бажаю всім гарного настрою і гарного перегляду. Кому цікаво, залишайтеся, погуляємо по лісі. Будемо збирати гриби. Я думаю, що назбираємо, тому що хоч щось та є. Грибів зараз достатньо. Не знаю, як насчет благородних, як кажуть, але такі умовно їстівні буде багато, я думаю, назбираємо. Так що гарного перегляду вам. І ось, друзі, не знаю, чи це лисички, чи це е, е, рижики, але не знаю, я їх не знаю. Хто знає, підскажіть. Дивіться, який гарний грибочок. Знову забула ножика. Ось такий, не знаю, брать, не брать, поки візьму. Перший. Поки в акаційках. Походимо тут, подивимося, що тут робиться, а потім вже перейдемо в хвойний. Поганок дуже багато, ну зараз тут якраз немає, але ми вийшли, тут тільки зайшли сюди на цю територію, то дуже багато було таких. Може, то і не поганки, але ми їх не знаємо, ми їх не беремо. Так що, друзі, гуляємо, відпочиваємо, дихаємо свіжим повітрям і бажаю вам всім гарного настрою і гарного перегляду. Ось дивіться, якісь грибочки, не знаю. Ми такі не беремо, похожі на опята, але не знаю, що це. Опеньки. Ось дивіться, якісь.
Як вони закручують, я не знаю.
Так, дивіться, друзі, ще. Говорять, що це говорушки.
От і, і покажи, іменно мені об'яснили ось, як воно з тої сторони.
Ось. Ага.
Оце мені показали, я кажу, а якщо це поганка? Ні, ось дивися з тої сторони.
Ой, отламалось.
Воно отак грамофончиком іде. Так мені комаряни розказували.
Я би рядовки взяла, а їх нема. Тут в основному, я ж кажу, свинушки, рядовки і бувають зонтики.
І свинушок ми набрали, ну аж туди.
Поки
От, от
Ні, ми йдемо туди.
беру, там побачимо.
таке, от таке.
Кажуть, що дуже смачні.
Да, я знаю, що тут хто не ходить, людей.
Ну, тут їх вистачає. Бачите? Починаємо тут, а там ще сходимо, заходимо глибше в ліс і побачимо, що тут є. Ну да, дивлюся, мені так кажеться. Ось такі, дивіться, якісь грибочки у нас тут. Ну от, друзі, знову такі.
І он зонтик. Зараз піду зірву. О, ще ось. Ой, тут акації. О, ось ще. І десь ще бачила. Ось. Ну, ось, походу, опеньки, але я не знаю, чи є вони хороші, чи ні.
Сказали, що вони їх навіть консервують, Наташа казала.
Ось такі якісь. Видно, поганки, але багато, їх дуже багато є. Зустрічаємо. Друзі, ми вже зайшли в сосновий. Побачимо, що тут. Трошки цих назбирали ось. Зараз покажу. Ось. Ось, бачите. Так що продовжуємо далі гуляти і збирати. І сьогодні поки що гірше, ніж минулого разу. Ще з благородних нічого не знайшли. Ходимо вже у сосновому лісі, але поки що нічого немає. Але надію не втрачаємо. Сподіваємось, що все-таки щось знайдемо. Минулого разу тільки зайшли, я сама перша знайшла маслюка гарненького такого. А це поки що, ну ми в другому місці, може тому, може тут і немає таких грибів. Ну, походимо, подивимося, тоді підемо далі. Дивіться, яка краса, мох. А грибів нема. Щось ми ходимо, ходимо. Надо було йти туди, де ми були минулого разу. Може, і там вже нічого немає, але було. Ну от, поганок то багато є, а хороших поки що нема. Але гарно, свіже повітря. Краса. От натрапила на свинушку. Одна. Ось ще хтось позбивав. Люди не знають, та й збивають, не беруть. Так, ось ще одна. Ну, свинушки, як знаходиш, то вони тут поруч можуть бути багато. І ще десь бачила. Ось.
Ще. Ось. Якби так польське, як я минулого разу знайшла знайти, то було б добре. Поки що свинушки. І сьогодні і свинушкам раді, бо щось сьогодні, мабуть, не наш день. Дивіться, друзі, який красунчик. Находимо десь по одному, по два. То гаркуша. Що, що? Я, да. А, кого? Мухомора? А я мухомора ось знайшла. Дивіться, водичка на ньому. Шляпочка. Красота. Бабку знайшли. Так, бачите. Ну, хоч один. <laughs> На всіх. Ну. Щось знайшла. Не знаю, що. Зараз будемо дивитися. Ой, щось. Щось таке. Не знаю, рядовка, да? Рядовка. А я думала, тут білий гриб. На жаль, ні. Далеко не відійшла, буквально поруч. І мені здається, що це білий гриб, звісно. Клас, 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 клас. Ой, красунчик. О,
У мене теж білий.
О, вже пішов. Бачите, ми йдемо в грибний ліс. Клас. Дивіться, клас. Або бабка, або білий. Зараз подивимося. А мушкари скільки? Білий. Здається, білий. Так, викрутила. Ні, це бабка жовта знизу. Але красунчик. Ось дивіться, не знаю, чи це опеньки, чи це щось таке, ну не знаю. Ми їх не беремо, але ось дивіться, як їх багато тут. Ціла галявинка. Дівчата збирають польське, нарешті і я знайшла. Дивіться, який красунчик. Супер. Один і другий. Ось дивіться. Це знайшли галявинку, ходимо тут, крутимося вже геть в другій стороні лісу. О, ось дивіться, який красунчик. Супер. Треба ще подивитися. Тут. То я вже думала, що не знайду більше. Ну і знову свинушки. Вже одну зірвала. Це ще. І десь ще тут бачила. Вже загубила. Зараз ще подивлюся. Уважно. Так, потрошки, потрошки щось назбираємо. Друзі, нарешті маслюк у мене. О, дивіться, який красунчик.
Ну, так, потихеньку щось буде. Тут уже берізки. Ми вже де хоч ходили. І в берізках, і в соснах, і в акації. Вже обштудірували півлісу. Нарешті, друзі, знов знайшла. Ми вже ходили, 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 нема нічого. Це нарешті. Ні, ну свинушки, гаркуші іноді попадаються, а це ось, дивіться, який гарнюній польський. Ой, супер. Красунчик, дивіться. О, аж трошки веселіше стало. Ну і ще красунчик. Дивіться, який гарний. Ну от, друзі, вже ми виходимо з лісу. Ось що я назбирала в цьому, цього разу набагато, ну, взагалі інші практично гриби і, ну, може, по об'єму і так само, але благородних менше. Ну, що маємо, то маємо. Погуляли, вже заморилися, звичайно. Йдемо додому. Всім гарного перегляду. Дякую, що дивилися. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока. Ну і, друзі, мій парник. Ніяк в мене руки не дійдуть до нього. Тому прийшла ось сьогодні ранку. Глянула, дивіться, вже оця сажа на ньому появляється. Вирішила прибрати все, що вже стигле, і треба вже виносити все, прибирати звідси. Є ще перчик, ще й нав'язався, ну вже, бачите, є маленькі, але вони вже не, нікому не потрібні. А такі обриваю. Що тут у нас? Тут теж є. Бачите. Треба якось вибрати день та зайти та тут все прибрати. Звільнити вже. Ой, там в мене помідор скільки. О, я й не бачила, треба зірвати. Збираємо врожай. Ну от відерко перчика вибрала. Це добре. Зараз ще буду збирати помідори. Ну, йдемо збирати помідори. Я й не бачила, що в мене тут скільки помідор. Нема щось коли зайти і заглянути, що тут робиться. Дивіться. Тут є. Тут є. Сьогодні в нас дванадцять, дванадцяте. Четвер. дванадцяте, здається, чи тринадцяте листопада. Ще які помідори, дивіться. Я вже і зелененькі, чи бурі рву, тому що вже не знаю, чи вони тут достигнуть, але дивіться, навіть не потріскані. Я в шоці. Капець, оце хазяйка не знає, що в неї робиться.
Ой, де ви там? Не можу дотягнутися. Там на землі лежать вже. Обірву, то мені тут цього відеречка й не вистачить. Ну, слава Богу, що є. І треба вже тут прибирати, бо вже скоро зима, у мене ще парник не прибраний. Ой, тут у нас хащі непроходні. Ось, дивіться, який гарний. Красунчик, супер. Оце, це капець. Так, тут уже один згнив, навіть трогати не буду його. Так, ну зараз пройдемося ще. Тут що, тут чері? Чи це не чері? Є чері ось. Ось, ось. Дивіться. Це балконний. Оце так да. Я й не знаю, що в мене робиться. Загляну, дєбрі та й дєбрі. Там з краю дивлюсь, наче не достигають. Та й. А вони тут усе. Скільки помідорок. Оця тріснута. Ось. Ось. Та ми живемо, можна ще салатики їсти повним ходом. Дивіться, що. Оце так я даю. Тут вже все чорне. Ну, відкривала рідко, коли вже тепло, а так, а воно задихається тут, тому і почорніло вже так, це вже за ним не трогаю. Бачите, навіть погнили, я й не знала, що в мене тут робиться. Ось. Так. Ось. А вже гнилий. Капець. Ну, тут зелені не буду, тут з краю хай достигають ще. Вже як буду прибирати повністю, тоді вже всі зірву, а так тільки тут стиглі зірву. Бачите. Ще до тут на цій стороні. Щас. Ну тут ближче до краю, то я тільки стиглі зірву. Такі буроваті стиглі. Ті ще хай будуть, поки ще дойдуть у мене руки, щоб тут поприбирати. Бо не знаю коли. Не хочу загадувати наперед, бо завжди щось помішає.
Ну, от це відеречко є. Помідор. Клас. Це добре. Це вже тріснутий, курочкам викину. Ось так, такий врожай. Ну, це теж викину курочкам, батьки. Буде псуватися і інші будуть від нього псувати. Отакий урожай. Господиня не знає, що в неї робиться. Взагалі-то йшла просто закрити парник, бо я сьогодні відкрила, щоб провітрився зранку. А зараз прийшла з лісу, думаю, закрию. Бо сьогодні на ніч два градуси передають, то може бути і заморозок. Тому, але провітрився, я думаю, за цілий день провітрився, але ну, вже урожай зібрала, то вже те, що лишилося, то нічого страшного. Ну, не померзне, я думаю, це точно, а то, що провітрювання вже безкорисне, то це вже точно. Ну, сьогодні на вечерю обов'язково буде салатик з помідори. Ну і перчика обов'язково.